Урок дванадцять. Проект «Прототип улюбленої тварини». Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй ку ар-код за допомогою свого телефону або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Проект «Прототип улюбленої тварини». Створи прототип улюбленої тварини або героя мультфільма чи казки. Приклади такого прототипу. Нам потрібно буде з вами запрограмувати кнопки microbit так, щоб при натисканні кнопки A відображалося веселе обличчя казкового героя чи мордочки тварини. Потім запрограмувати кнопку microbit так, щоб при натисненні кнопки B відображалося сумне обличчя казкового героя чи мордочки тварини. Додаткове завдання: об'єднайтеся в групи, придумайте історію за допомогою створених прототипів, презентуйте свій результат. Також запрограмуйте кнопку A плюс B для виведення іншої емоції. Працюємо самостійно. Домашня робота. Створити власний проект прототип улюбленої тварини за допомогою мікрокомп'ютера microbit. Це завдання ви ж виконуєте, якщо у вас є фізичний microbit. Вам потрібно буде зробити прототип улюбленої тварини з підручних матеріалів. Це може бути картон, папір, тканина або якісь дерев'яні палички. Дайте відповіді на запитання в коментарях. Що нового ви сьогодні дізналися, чого навчилися, чи виникли у вас труднощі.